Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ізраїль не панацея, пише телеграм-канал «Топор помсти Україні». Вони, може, і не видадуть, але на запит ФБР видадуть аж бігом. І так, запит уже є, тому треба трохи зачекати. Джерело тижня підкреслює. Детективи НАБУ зустрілися з новим агентом ФБР у межах справи Міндіча Галущенка. Джерело ZNUA. Як стало відомо, ZNUA нещодавно відбулася чергова планова ротація американського представника. Такі зміни відбуваються кожні 4-6 місяців. І до Києва прибув новий офіцер Федерального бюро розслідувань США. Одна з його перших робочих зустрічей з детективами була саме по кейсу Міндіча. Представник ФБР постійно працює в НАБУ у межах міжвідомчого комітету меморандуму, підписаного ще під час створення бюро. Він має власний кабінет у будівлі НАБУ та щоденно комунікує з детективами, перебуваючи в курсі усіх розслідувань особисто топ-корупційних справ. Меморандум про співпрацю оновлюється кожні 2 роки. Після приходу адміністрації Дональда Трампа діяла коротка технічна перерва. Однак після візиту директора НАБУ Семена Кривоноса до США та його зустрічі з першим заступником директора ФБР документа було перепідписано. У межах цього меморандуму здійснюється постійна оперативна взаємодія між НАБУ та ФБР у справах, що стосуються топ-корупції. Така координація технічною процедурою передбачена міжвідомчими домовленостями. В той же час пишуть, що нібито рахунок Зеленського його оточення на Кіпрі після цих розмов заморозили, стає гаряче. В той же час наша Каша Патель, директор ФБР, звернеться до Конгресу США з проханням розпочати повідомлення відповідне розслідування. Патель заявив, що Україна добре відома як одна із найкорумпованіших країн. Особисто він не вірить її президенту Володимиру Зеленському. Він вважає важливим з'ясувати, як Україна використала мільярди американських платників податків, зокрема, чи не вигадував Зеленський помилкові загрози безпеки Заходу, щоб отримувати нові фінансові вливання від Вашингтона. Блог Джон Сміт підкреслює, судячи з істерик ботоферм Зеленського, які зараз всім обвалюють коментарі у стилі «Ви все втрьоті», ясно, що Зеленський обрав тактику робити морду кирпічом. Володимир Олександрович не міг збагачувати, адже він не посивів на війні. Прямо наш сливочний гетьман, але так не вийде. Стороння особа з вулиці без жодних владних повноважень організувала міністрів і заступників на мільярдні злочинні схеми. Вся країна сидить без світла, бо цим гандонам будувати захисні споруди шкода грошей, пуста трата. Тенор, вони планують продовжувати будувати ці захисні споруди. Цифри шалені. Ми будемо це щось робити чи закінчуємо на цьому, що є. Рокет я би почекав, але якщо чесно, шкода грошей, пуста трата. Звісно, цей чорт вже втік і планує жити на лазурних берегах. Йому не потрібні укриття для наших ТЕС за гроші, які він уже намітив красти собі.
Але під питанням нікуди не піти. І в чому джерело такої влади Міндіча? Цілі призначені Зеленським міністри слухалися якось лівого утирка і творили Міндіч, яка йшла в розріз із публічним натяканням головного потужного країни. А відповідь проста: слухалися саме тому, що джерело влади злодія дружба з президентом. Бо президент гуляє день народження в квартирі цього Міндіча і навіть дуже ймовірно, напившись шампанського, користувався його золотим унітазом. А міністри знали, боса в курсі, тому і виконували. Історія України показує, що майдан в Україні може спалахнути будь-якої миті. Ми не можемо зараз закликати зібрати майдан і виконати банду клоуна з державної системи. У перебігу це війни небезпечно. Тому Порошенко, подобається він комусь чи ні, пропонує політично правильний варіант. Парламент має проявити себе, відпровадити скомпрометований уряд у відставку. А далі політичні сили мають сформувати новий уряд національної довіри. Цей уряд має бути аполітичним, сформованим з представників різних сил. А Зеленський зобов'язаний це підтримати. Зеленський має обрати тактику не шахер-махер в надії, що новина живе 3 дні, а показати, що він це не вершок цієї корупційної піраміди. Якщо він це показує, це дає шанс зберегти довіру суспільства до своєї держави. А якщо ні, саме він, як колись Янукович, провокує початок спротиву всередині своєї держави. Ті, хто розповідав про збагачування на війні свинарчуків, американські кунги та заганяв Петю, антикорупціонери, патріоти, активісти Мустафа Наєм та Ліза Богуцька, пише Валерій Прозапас. А оті, хто навів як доказ купи бабла від пограбування Міндічем енергетики та їхні розмови про їбаний захист, агенти Кремля і хочуть ослабити президента. Немає межі скотському лицемірству нових ліс та їх позитивної обслуги, яка кормиться з того краденого бабла. Головне питання, чи зуміють вони знову придушити здоровий глузд суспільства та опустити його в зелений коматоз. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.